Всім привіт! 2 березня депутати правлячої партії Молдови проголосували у першому читанні за законопроект, який передбачає, що у всіх законодавчих актах Республіки Молдова словосполучення «румунська мова» має замінити словосполучення «молдовська мова». Відповідний законопроект покликаний виправити історичну несправедливість, має реалізувати рішення Конституційного суду від 2013 року, який постановив, що текст Декларації незалежності має пріоритет над Конституцією країни. А у Декларації незалежності Молдови державною мовою є румунська мова, а у Конституції так звана молдовська мова, що функціонує на основі латинської графіки. Проте це лише перше читання, бо Конституція Молдови прямо забороняє внесення змін до основного закону в умовах надзвичайного стану, який триває у Молдові з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та й двох третин голосів, які необхідні для внесення змін до Конституції, у партії влади немає. У парламенті країни 101 депутат, лише 63 відносяться до правлячої партії, всі інші знаходяться в опозиції. При цьому з 63 депутатів правлячої партії лише 56 підтримали цю ініціативу. В парламенті відбулись сутички, бо таке рішення категорично не влаштовує проросійську опозицію або так званий блок комуністів та соціалістів, які, крім своєї відкритої русофілії, займають дуже важливе місце в протистоянні об'єднанню Румунії та Молдови. Так, в Молдові та в Румунії йде багатоосяжна дискусія про воз'єднання цих двох держав, які подекуди доволі часто існували в межах однієї і то носили назву Молдови, а то Румунії. В додаток і у столиці Молдови в Кишиневі тисячі людей відзначали сторіччя об'єднання Бессарабії, регіону, який зараз на 70% зайнятий Молдовою, та Румунії. А рік тому на пісенному конкурсі Євробачення Молдову представляв гурт братів Адвахових, який співав про потяг з Кишинева до Бухаресту, зі столиці Молдови до столиці Румунії, який начебто їде однією країною. І сьогодні ми поговоримо саме про це. Молдова – сусідня для України держава зі спільними перетинами в історії та подекуди зі спільними проблемами, такими як географічна та історична близькість з Росією. Молдова була автономною соціалістичною радянською республікою у складі Української соціалістичної радянської республіки, а потім отримала статус окремої республіки однієї з 15 республік Радянського Союзу. Майже 7% населення Молдови – українці, росіяни всього-навсього 4. Попри це, за підтримки та військового втручання російських військ в Молдові створили так звану Придністровську Молдовську республіку, в якій з 95-го року базується російська армія, так звана оперативна група російських військ у Придністровському районі Республіки Молдова. Давайте сьогодні поговоримо про важливий елемент політичної дискусії у сусідній Молдові, про концепцію об'єднання Молдови та Румунії, звідки вона походить, хто її підтримує, хто виступає проти, що цьому заважає, а що навпаки вказує на безальтернативність цього шляху. А перед початком я нагадаю вам про необхідність поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписались, а також після перегляду відео залишити свій коментар.
Unire!
Unire! Unire!
Для початку слід визначити, на мою думку, головний фактор та вплив на започаткування концепції воз'єднання Румунії та Молдови. Це мова. Так, Румунія та Молдова відносяться до країн румуномовних. Румунська мова дуже поширена на Балканах та формувалась під впливом римської латини. Та й назва країни Румунія, Романія, походить від латинського «романус», що означає громадянин Риму. Ви, напевно, запитаєте, в Молдові ж є молдовська мова. Проте ні, фактичної відмінності молдовської мови від румунської немає. Молдовська – це штучно створена неіснуюча мова часів Радянського Союзу. Це був один з інструментів коренізації, щоб штучно виокремити Молдову з історичної та мовної гармонізації з Румунією. Було просто перекладено румунську латину на кирилицю. Тому і в Конституції Молдови є рядок «Молдовська мова, що функціонує на основі латинської графіки», а це вже румунська. Мова, якою розмовляють у Молдові, ближче до діалектів північного сходу Румунії, але обидві країни використовують той самий літературний стандарт. В цьому питанні, як і у всіх питаннях національної свідомості, мова має значення. Україна крізь свою історію йде до засвоєння цієї тези. Сила держави, нації та свідомості полягає саме в мовному питанні. І чим більше української мови буде представлено в інформаційному полі, тим міцніше буде наша держава і тим складніше ворогу буде наважитись на агресію проти країни, мову якої він просто не розуміє. Тут я нагадаю вам про Патреон мого каналу, завдяки якому ви можете підтримати створення змістовного україномовного контенту фінансово. Посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу та обов'язково підписуйтесь, якщо маєте таку змогу. Окремо там я регулярно проводжу розіграш книжок, які мені були до вподоби. А якщо є змога, то книжки йдуть з підписом автора. Для одноразових донатів є посилання на банку Монобанку. Хочу подякувати своїм патронам за тривалу підтримку каналу, особливо подяка пану Микиті, а також дякую тим, хто донатить на Монобанк. Об'єднання Молдови та Румунії є популярною концепцією в двох країнах. Це бере початок з розвалу комуністичного блоку. Румунська революція 89-го року та здобуття Молдовою незалежності у 91-му році ще більше сприяли розвитку руху за об'єднання двох румуномовних країн. Питання воз'єднання постійно виникає в їх спільному інформаційному просторі. Прихильників ідеї об'єднання зазвичай називають уніоністами, а противників – молдовеністами. Історичною опорою ідеї воз'єднання є 1918 рік, коли румунська армія увійшла до Бессарабії, регіону, де зараз розташована Молдова. А тамтешній тимчасовий парламент прийняв рішення про незалежність лише для того, щоб остаточно прийняти рішення про союз з Румунією, тобто про приєднання Бессарабії до Румунії.
В останній, до речі, день воз'єднання, 27 березня, є державним святом. Пізніше, у 40-му році, СРСР виставив ультиматум до Румунії з вимогою передати Бессарабію до складу Молдовської автономної радянської соціалістичної республіки, яка тоді займала територію сьогоднішньої Одеської області та частину сучасної Молдови, яку зараз контролює так звана ПМР. Румунія погодилась та передала Бессарабію СРСР, який вже створив саме Молдовську Радянську Соціалістичну Республіку. А після Другої світової Румунію ніхто вже і не питав. З тих часів СРСР систематично відривав Молдову від Румунії, що пізніше продовжуватиме робити так звана Росія через гібридні русофільські політичні сили в Молдові. Але попри намагання СРСР та в подальшому Росії остаточно розділити Молдову та Румунію, в цих країнах триває суспільна дискусія з приводу історичного воз'єднання. Факторів, що перешкоджають об'єднанню, багато. Це і обережність політичних лідерів у Молдові та Румунії, війна в Придністров'ї та напруженість в Гагаузії, а також сформована за радянські часи ментальність значної частини населення Молдови, яка виступає за збереження власної державності. Після розпаду СРСР в Молдові велику політичну роль почали відігравати колишні комуністи та так звані місцеві князьки, які, звісно ж, прагнули зберегти свою владу в незалежній Молдові. Саме вони у 1994 році пролобіювали молдовську мову до Конституції Молдови та змінили румунський прапор та гімн, з якими Молдова проголошувала незалежність у 1991 році. А з боку румунської влади конкретних кроків на воз'єднання не було, лише символічні та декларативні. Колишній президент Румунії Йон Ілєску, якого критикують за те, що він не зміг об'єднати Румунію з Молдовою у 90-х роках, пояснив, що Румунія сама без міжнародної підтримки, зокрема з боку західних країн, і без бажання політиків у Молдові не змогла б досягти цього об'єднання. В додачу, конкретні кроки від на той час ненатівської Румунії Росія могла б розцінювати як румунський експансіонізм та обґрунтовувати своє потенційне подальше військове та політичне втручання в Молдову. Ще пізніше, у 2003 році, прокремлівські політики Молдови ухвалили концепцію національної політики, в якій формально зазначили, що молдовани та румуни є різними народами і що останні є етнічною меншістю в Молдові. У той час, як Молдова потерпала від соціалістичного реваншу та боротьби з трупом Радянського Союзу у вигляді Росії та так званого ПМР, Румунія без зайвих проблем у 2004 році приєдналась до НАТО, а у 2007 році приєдналась до ЄС. Нагадаю, що у мене на каналі є відео про НАТО та Євросоюз, вони дуже змістовні та інформативні, раджу вам подивитись, якщо ви ще їх не бачили. У 2006 році Румунія почала підтримку прагнень Молдови по вступу до Євросоюзу. Тодішній президент Румунії Траян Бесеску заявив, що він рішуче підтримує заявку Молдови на вступ до Європейського Союзу і що мінімальна політика Румунії полягає в тому, щоб Об'єднання румунської нації відбулось в рамках ЄС. У 2009 році комуністи та соціалісти Молдови втратили більшість у парламенті країни, яку тримали протягом трьох попередніх каденцій. І в парламенті було створено правлячу коаліцію «Альянс за європейську інтеграцію Молдови». Опоненти альянсу називали новосформовану правлячу партію уніоністами, тобто прихильниками воз'єднання з Румунією. А деякі політологи та журналісти оголосили вибори до парламенту 2009 року початком воз'єднання Молдови та Румунії. Між країнами почались тісні взаємовідносини, було започатковано багато спільних проєктів. Румунія запропонувала Молдові безповоротну фінансову підтримку на 100 мільйонів євро. Пізніше було демонтовано ще радянську огорожу з колючого дроту на кордоні між країнами. Сукупно ідеї воз'єднання отримали новий заряд після тривалого комуністичного засилля у політичному житті Молдови. І все більше медійних діячів та політиків почали говорити про неминучість об'єднання Румунії та Республіки Молдова, бо розкол румунського народу є трагедією, і якщо люди хочуть об'єднання двох країн, це станеться, і глобальні сили не зможуть цьому противостояти. У 2013 році, за день до участі у саміті Східного партнерства у Вільнюсі, де Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з ЄС, президент Румунії Траян Бесеску сказав, що третім пріоритетом для Румунії після вступу до НАТО та ЄС має стати союз з Молдовою. На той час ця країна вже була частиною НАТО та ЄС. Що важливо, багато людей, які раніше були молдаваністами та виступали проти воз'єднання, почали поступово змінювати свою позицію. Зокрема, такі метаморфози зумовлені стрімким зростанням румунської економіки на фоні законсервованої економічної та політичної кризи всередині Молдови. Наступний поштовх до цієї дискусії відбувся вже після російського вторгнення в Україну у 2022 році. Уніоністи стверджують, що об'єднання зміцнить східний фланг НАТО та захистить Молдову в разі ескалації придністровського конфлікту, про що неодноразово лунало з Росії, яка не планує випускати Кишинів зі своїх клешнів. Проте останнє слово за громадянами Молдови. В цьому єдині як всі румунські, так і молдовські політики, бо історичний рівень підтримки цієї ідеї був доволі слабким в Молдові. У 2016 році приблизно 19% виступали за воз'єднання. У 2022 році опитування показали, що 43% молдован за і 57% проти. В Румунії підтримка воз'єднання дуже висока – від 50% до 76%. Тому тут справа дійсна за Молдовою та молдованами.
Україна збирається зайти на територію Трансністрії, так? Придністров'я.
Так, ПМР та Росія у цьому питанні відіграють важливу деконструктивну роль. Після розпаду СРСР та проголошення незалежності Молдови в країні почали сепаратистські рухи в Придністров'ї та в Гагаузії. 25 серпня 1991 року було проголошено про незалежність так званої ПМР, найбільш промислового та розвиненого регіону Молдови.
В конфлікті сторони звернулись до зовнішньої підтримки. Молдовська влада шукала її в Бухаресті, а придністровська в Москві та Києві. Так, в Києві. Навіть лідер самопроголошеної республіки Ігор Смірнов відвідав Київ у 91-му році з метою обговорити ймовірний перехід республіки під юрисдикцію України. Проте 29 серпня молдовські спецпідрозділи заарештували його в Києві, але його випустили, тому що Придністров'я встановило ультиматум Молдові, погрожувало перестати постачати електроенергію. Після цього фактично почалась військова напруга. На боці сепаратистів повстала 14-та радянська армія, яка контролювалась з Москви. Це допомогло їм отримати контроль на лівому березі Дністра, який і став фактичним кордоном між підконтрольною Молдові територією та ПМР. 28 березня 1992 року Республіка Молдова оголосила про запровадження надзвичайного стану в країні. Конфлікт перейшов у фазу відкритого озброєного протистояння. З березня по липень 1992 року точились криваві бої із застосуванням літаків, артилерії та бронетехніки. Проте Збройні сили Молдови не змогли отримати переваги на полі бою, через що Молдова вимушена була піти на серйозні компроміси. З боку України у військовому конфлікті брали участь українські націоналісти УНА-УНСО, які прагнули включення Придністров'я до України. Так, вони воювали разом із придністровськими сепаратистами проти урядових сил Молдови, нібито захищаючи велику етнічну українську меншість у Придністров'ї. Одним з мотивів допомоги переважно проросійському регіону була боротьба слов'ян проти румунської агресії. До речі, і Ігор Гіркін воював там за цю ідею. Загалом після війни 50 членів УНСО були нагороджені медаллю «Захисник Придністров'я». До речі, цікаво, що до 2013 року основним потенційним ворогом Україна розцінювала саме Румунію. Були і конфлікти навколо острова Зміїний, а потенційні сценарії війни регулярно проскакували у медіа. В цілому війна призвела до того, що за посередництва Росії, України та ОБСЄ сторони були посаджені за стіл перемовин. І до 2013 року Україна в питанні ПМР рухалась плюс-мінус в одному фарватері з Росією, а регіон був проросійським буфером та контрабандною зоною. Паралельно із Придністров'ям розвивались конфлікти і у так званій Гагаузькій республіці в Молдові, де були намагання за дотичним сценарієм роздмухати конфлікт. Проте до цього не дійшло, попри те, що ця область фактично 4 роки була незалежною від Молдови. Але через слабкість Молдови та поразку у війні в Придністров'ї у 1994 році на основі домовленостей, досягнутих між Республікою Гагаузією та Республікою Молдова, було підписано документ про мирну інтеграцію Гагаузії на правах розширеної автономії у Молдову, навіть із закріпленим правом на самовизначення у випадку, якщо Молдова і Румунія спланують воз'єднання. Тож цей регіон також відіграє підривну роль, що дозволяє Москві до сьогодні мати вагомий вплив на внутрішньополітичну ситуацію в Молдові, маючи великий спектр проросійських політичних сил, організацій та політиків. Зокрема, президентом Молдови до проєвропейської Майї Санду був проросійський Ігор Додон.
який називає Крим російським та виступає на боці РФ навіть після 24 лютого. Після нападу Росії на Україну у 2014 році стратегія України щодо ПМР та російських військ в невизнаній республіці різко змінилась. А у 2015 році Україна скасувала угоду про військово-технічні відносини з РФ. До 2015 року через Україну відбувалася ротація російського контингенту в Придністровській Молдавській Республіці. Сьогодні так зване Придністров'я та 2000 російських військовослужбовців з бронетехнікою, які там базуються, є для України потенційною загрозою ескалації з боку РФ. Формально вони там, щоб охороняти склади у Колбасній, де з радянських часів зберігається велика кількість боєприпасів. Можливий підрив зброї на цих складах можна порівняти з вибухом ядерної зброї потужністю 10 кілотон, яка була скинута на Хіросіму у 45-му році.
President Sandu is here today. I'm not sure she is, but I'm proud to stand with you and the freedom-loving people of Moldova. Give her a round of applause.
Так, скоріш за все, у доволі далекому майбутньому Молдова та Румунія воз'єднаються. Ми бачимо категоричне зростання прихильників цієї ідеї, як серед звичайних молдован та румун, так і серед політичного естеблішменту країн. Майже єдиний аргумент проти такого сценарію – це радянське, а згодом і російське бажання ментально вирвати Молдову з Європи та виокремити її з Румунії, завершити створення антиєвропейського анклаву під боком у Румунії та України. Придністров'я значно ускладнює ці процеси, але й потенційне воз'єднання не відбудеться у найближчі роки. І далеко не факт, що проросійське кодло буде існувати у майбутньому, особливо на фоні перемоги України у війні проти Росії. Аргументів «за» доволі багато. Румунія поверне до себе велику частину Бессарабії та румуномовний народ, який у попередньому сторіччі СРСР відірвав собі. Молдова завдяки воз'єднанню стане частиною ЄС та НАТО, як колись це було зі Східною Німеччиною, коли та приєдналась до Західної. Саме воз'єднання, звісно, це нелегко. Це складний процес законодавчої уніфікації, політичної волі, антикорупційної політики, неформальної згоди НАТО та ЄС. Хоча в контексті ЄС є конкретні вимоги до Молдови на випадок рішення про воз'єднання. А от в контексті НАТО в самій Конституції Молдови закріплена заборона на приєднання до військових альянсів. Потім буде тривалий період розбалансування регіонів, тому що Молдова дуже сильно відстає за економічними показниками від Румунії. Навіть після воз'єднання Німеччини у 90-му році до сьогодні зберігається розшарування суспільства за принципом Західної та Східної Німеччини. Республіка Молдова принесе до Румунії понад 2 мільйона жителів і збільшення ВВП на 13 мільярдів доларів. Проте румунське ВВП майже 300 мільярдів. ВВП на душу населення однозначно впаде, оскільки поточне ВВП на душу населення в Румунії оцінюється в 15 тисяч доларів, тоді як ВВП на душу населення в Молдові становить 4 тисячі доларів. Тому це буде доволі Цікавий процес, за яким ми будемо з вами спостерігати. Скоріш за все, без перемоги України у війні з Росією, воз'єднання Румунії та Молдови буде існувати лише в рамках політичної дискусії цих країн, бо поки в регіоні є вплив Росії та проросійський анклав, нічого реального з цієї ідеї не вийде. Для Молдови Україна однозначно стратегічний партнер, який зараз своїм існуванням заважає фактично роздмухати придністровський конфлікт до бойових дій проти Молдови, бо банально Росія не здатна перекидати війська до ПМР, та й самі війська задіяні в активних боях в Україні. Дійсно, Молдову дуже рятує відсутність фактичного кордону з Росією, бо зі слабкою армією, схильним до політичних криз та економічних злиднів суспільством, протистояти російській навалі країна б не змогла. Україні слід також бути дуже уважною до воз'єднання Молдови з Румунією. По-перше, там багато українців, які є національною меншиною. В Україні багато румунів, які теж є у нас національною меншиною. Румунія може спробувати грати на цьому, як, наприклад, це робить Угорщина. Угорщина, до речі, і до Румунії дуже чіпляється за свою національну меншину. Окремо Румунія вела процеси проти України відносно територіальних вод у Чорному морі навколо острова Зміїний, який СРСР анексував у 48-му році та долучив до складу Української РСР. За результатами суду Україна втратила доволі істотну площину континентального шлейфу та виняткової економічної зони. Проте, з іншого боку, воз'єднання Молдови та Румунії розширює НАТО та ЄС, частиною яких Україна обов'язково буде у майбутньому. А в рамках спільного економічного простору ЄС та простору безпеки НАТО ризик виникнення таких конфліктів автоматично буде мінімізований. До зустрічі!